День Святого Миколая – одне із улюблених свят українців. Це свято особливо шановано дітьми, адже саме в ніч на Миколая вони знаходять у своїх чобітках подарунки. Водночас дорослі цінують цей день за його духовний зміст, адже Святий Миколай символізує доброту, милосердя та допомогу потребуючим. Святий Миколай – це реальна історична постать, єпископ із міста Мира, який жив у IV столітті. Його називають чудотворцем за численні дива, які приписують його молитвам і діям. Миколай прославився своєю добротою та щедрістю, допомагаючи нужденним, дітям та морякам.
Хлопчина, який народився в досить багатій сім'ї, ще з молоду він посвятив себе Богу. Коли був чуть більше, він став священником, продав все своє майно, допомагав бідним, сиротам, вдовам, зцілював калік, сліпих, немічних. По легенді, коли був великий шторм на морі, це він спас рибалок, тому він є покровителем рибалок. Ну, ще за молодості його, ще заживо його почали вважати святим. Ну, і така проста людина, яка об'єднала весь світ навколо своєї постаті завдяки своїм добрим справам. Головне, що діти вірять у Миколу Чудотворця, стараються бути на протязі всього року все ж таки добрими, стараються робити добрі справи, поважають батьків, слухають вчителів.
Найпопулярніша традиція – це підготовка подарунків для дітей. Також у цей день багато українців наслідують приклад Святого Миколая, роблячи добрі справи. Волонтери організовують акції для дітей-сиріт, малозабезпечених сімей та переселенців, даючи їм подарунки та радість. На Закарпатті вже 30-й рік поспіль відбувається традиційний парад миколайчиків. Миколайчики ходять містами та селами краю, вітають людей із прийдешніми святами і передовсім з Днем Святого Миколая. Та традиційно дарують перехожим мандарини та цукерки, співають новорічні пісні та колядки, даруючи незабутні емоції.
Я взяв участь, тому що я хочу подарувати діткам радість. Я колись був маленький, я теж вірив в ці свята, і я просто хотів їм подарувати чуть щастя.
Все, щоб розвеселити всю молодь, таку як ми, діток маленьким, там, подарити їм подарунки і всім емоції хороші подарувати.
Захід щороку з початку заснування має благодійну мету, проте останні 2 роки миколайчики збирають кошти на потреби ЗСУ. Цього року під час параду Миколаї збирають донати, які йдуть на підтримку закарпатським військовим бригадам.
До свята малеча готується по-особливому, вивчають віршики або пісеньки для Миколая, миють чобітки та прагнуть бути особливо чемними в цей період, адже знають, що Миколай винагороджує за добрі вчинки.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже довго до вас ішов, но таки дійшов. Знаю, ви просили небагато у таке прекрасне свято. Ви молилися святому Ісусику малому, щоб закінчилась війна. Це проблема головна. І я вам допоможу, но одну пораду скажу. Продовжуйте молитись, у церкву ходити і хреститись.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху.
Напередодні Миколая на Закарпатті відкривають свої двері тематичні резиденції Святого Миколая, куди діти приходили на зустріч із святим.
Голосно розповідай віршик.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Молодець.
У резиденції малеча розповіла про свої добрі вчинки Святому Миколаю та написала листи із побажаннями. Кожного року діти з усіх куточків України пишуть листи до Святого Миколая, щиро сподіваючись, що їх бажання здійсниться. Хоча більше листів традиційно наповнені мріями про іграшки, книжки чи солодощі. Та вже другий рік поспіль дитячі бажання набули нового звучання. Все частіше серед рядків, написаних дитячим почерком, з'являються прохання про найважливіше – мир в Україні.
Я пишу листа Святому Миколаю. Я пишу, щоб батьки мої стали щасливими, щоб війна скінчилась в Україні.
Резиденція Святого Миколая на Закарпатті стала не лише місцем для святкування, а й важливим елементом туристичної привабливості краю, яке в зимовий період залучає тисячі відвідувачів як з України, так і з-за кордону. Всього в області 5 локацій. Резиденція Святого Миколая у Мукачівському замку Паланок, в Ужгородському Сканселі. Також Миколай приймає діток у резиденції у селі Завидово Мукачівського району. Резиденція Миколая у Чинадіївському замку Сент Міколош та на території палацу графів Телекі у селі Довге.
Діти надзвичайно чекають на зустріч Миколая, вони хочуть його дійсно побачити. А тут така нагода, що прийти в його резиденцію, написати лист. Ми вже цілий тиждень на це чекали. Тому це дуже класно, дуже дякуємо за таку ідею.
Вперше приходимо в резиденцію. Нам дуже подобається. Ми завжди пишемо листи Миколайчику. Намагаємося бути чемненькі, просимо здоров'ячка, миру нашій державі. Ну, звичайно, нехай наші захисники теж будуть здорові і нехай їм все вдається.
Дуже красиво, дуже гарний у вас декор. Нам дуже подобається.
Свято Миколая в Україні – це не лише радісний день для дітей, а й важливий культурний і духовний елемент, який має глибоке значення для суспільства. Святкування Миколая – це чудова нагода нагадати собі, оточуючим про те, що доброта і турбота про інших мають неабияку силу. Зберігаючи цю традицію, ми продовжуємо культурний спадок і надихаємо людей на щоденні добрі справи.
Запрошуємо в Мукачівський замок, в резиденцію Святого Миколая. Миру, перемоги Україні, щастя всім вашим родинам.
Традиційно у святкові дні на Закарпатті також організовують благодійні ярмарки, як для місцевих жителів та туристів краю. Одна з них цьогоріч відбулася у Боздоському та Підзамковому парках Ужгорода. Виставковий ярмарок меду та вина тривав 3 дні. Тут представили вироби ручної роботи від талановитих майстрів, натуральний мед, сир, вино та інші смаколики.
Тобто лавандові вироби власного виробництва. Ми самі вирощуємо квіти в Коритнянах, це 6 кілометрів від Ужгорода. Маємо там невеличке таке поле, так? І виготовляємо там, власне, натуральну ефірну олію, гідролати. На основі цієї сировини ми робимо різні крафтові натуральні вироби. Це є можливість для виробників, крафтярів презентувати свої вироби і загалом розвиватися, підтримувати економіку країни, тому що ми всі як підприємці. Так, для людей теж це цінно, тому що вони мають змогу підтримати місцевих виробників.
А це вина не винороба Кіш Томаша. Він сам проживає в селі Концово, має виноградники на 3 гектарах. Має десь 8 або 9 сортів вин. Зараз представлено 5 сортів, але вина дуже хороші.
Дякуючи Збройним силам України, що є змога у нас представити свої вироби. Представляємо свої такі смачненькі вироби домашні, з яких маю, є білі, є червоні сорти. Це як представлення свою бренду, свого товару, щоб люди знали, впізнавали, і смакували своє.
Ця подія стала чудовою нагодою не лише зарядитися святковим настроєм, а й долучитися до підтримки закарпатських військових. Усі зібрані кошти відправили на благодійність.